Протягом усіх цих днів наші кореспонденти перебували на Майдані у Києві. Ситуація у столиці змінюється ледве чи не кожну годину. Тож більшість відзнятих кадрів уже стала історією, але вони є красномовним свідченням того, наскільки активними були і залишаються наші краяни у тих процесах, які відбувалися і відбуваються в Україні.
Схід і захід разом – це гасло досить гучно звучить на столичному Майдані, де на транспарантах, плакатах, прапорах можна побачити назви міст багатьох областей України, серед яких вирізняється і наш Прикарпатський край. Представники Івано-Франківщини – одні з найактивніших учасників Єврореволюції, бо саме в цьому обласному центрі ефективно працює штаб національного опору.
Надзвичайно ефективно працює штаб опору в Івано-Франківську. Страйковий комітет, який очолює депутат обласної ради, один із співкоординаторів, точніше буде сказати, Василь Попович. Кожен день Івано-Франківськ підприємці і просто небайдужі люди, які вболівають за долю України, збирають по п'ятдесят, по шістдесят, по сімдесят тисяч гривень на організацію човникових рейсів Івано-Франківськ-Київ, автобусів, бусів, машин приватних. Підвозиться кожен день сотні людей з Івано-Франківської області на Майдан.
Основним кредом протестних мітингів в Україні залишається в єдності сила народу. Шлях до перемоги, вважають опозиціонери, в тому, щоб люди масово стояли плечем до плеча і не полишали надії на краще майбутнє.
Це в нас не спринтерська дистанція, де ми маємо пробігти швидко чи кілька днів побути і все. Це в нас дистанція марафонська. І ми повинні розуміти, що якщо ми хочемо дотиснути і отримати результат, то ми повинні по цій довгій дорозі марафонській йти. Я розумію, що фізично це важко, нам потрібно змінювати один одного, на кілька днів люди мають поїхати відпочити, потім знову приїхати. Це дуже важливо і дуже складно організувати. Але саме наявність людей на Майдані, саме тиск на владу і робота всіх, на всіх, на всіх рівнях, в тому числі і депутатів Верховної Ради опозиційних, в тому числі наших міжнародних партнерів, які повинні здійснювати певні кроки і здійснювати певний тиск, буде сприяти тому і буде забезпечувати нашу перемогу.
Прикарпатці, які перебувають на столичному Майдані, закликають своїх земляків вірити у власні сили і підтримувати рух опору мирним способом та при найменшій можливості прямувати до Києва.
Приїжджайте, чим більше вас, тим ми сильніші і ми поборемо цю несправедливість, яка зараз панує в Україні. І якщо нас багато, то нас ніхто не поборить і не зломить. І українці, слава Україні! Я хочу, щоб всі, всі встали і боролися за нашу волю, за наше право жити в нашій Україні.
Кожен має докластися до тої своєї історії, вкласти свою маленьку роль на відновлення держави і як, як Україна. Бо зараз це, як Україна, вона не називається як Україна, вона називається просто рабство путінського режиму.
Інакше це не назвеш. А ми, молодь в основному, зараз дуже схвально підтримує цю реакцію. І з кожного регіону України люди весь день збільшуються і збільшуються.
Хочу сказати і звернутися до усіх надвірнянців, хто зараз дивиться телебачення. По якихось певних причинах ви не можете сюди приїхати, але обов'язково, якщо тільки у вас буде якась хвилинка, якась натхнення сюди приїхати і можливість, будь ласка, їдьте, записуйтеся. В Надвірні є штаб, який організовує сюди переїзд безкоштовний. Приїжджайте сюди, ви нам тут потрібні.
Майдан готовий прийняти приїжджих мітингувальників. Сьогодні координаційна система більш налагоджена, ніж на початку протестної акції. Депутати організовують приймальні просто на Майдані.
Позаду мене знаходиться намет, це є моя громадська приймальня, яка встановлена тут як депутата обласної ради по мажоритарному виборчому округу Богородчанському, тому що потрібна більша координація, оскільки, наприклад, перші дні Майдан збирався, Майдан, люди приїжджали там на день, на два і думали, що завершиться Майданом. Потім Майдан переріс у революцію, я це називаю єврореволюцією, тому що, а це вже трошки інші обставини, потрібна більша координація.
Наші земляки забезпечені місцем для відпочинку, принаймні кажуть, що умови терпимі і майданувати можна.
Я зупинився зараз на даний час в Жовтневому палаці, перебуваю. Умови досить дуже відповідно. Все є, тепло, їжа є, нас годують. Нарікань ніяких немає.
У центрі медичного обслуговування інформують, що хворих наразі небагато, до швидкої допомоги взагалі звернень не було. Відвідувачі просять засоби від респіраторних інфекцій і щось укріплююче для імунної системи.
Переважна більшість людей, які зараз приходять, вони з симптомою, легкою симптомою втоми, тому так як ослаб імунітет, у них зазвичай ми даємо від горла, проблеми, якби серйозних проблем з тиском немає, з серцем, якби люди звертаються до кухні, ми туди завезли фіточаї для лікування, для підвищення імунітету, чаї з лимоном якби п'ють люди з температурою і грипозних, слава Богу, у нас ще немає. Серйозних випадків захворювань, що потрібно викликати було швидку, у нас також до цього не було.
Так як Майдан – явище серйозне і, очевидно, довготривале, організатори просять приїжджати людей фізично здорових і сильних, щоб витримати труднощі, а також емоційно стабільних та врівноважених, щоб можна було підтримувати порядок і назвати себе справжніми революціонерами, які мирним шляхом виборюють краще майбутнє для своєї країни. Активісти Євромайдану організували серйозну нічну варту для забезпечення правопорядку, захисту території від провокаторів та нападників на жінок, молодь і старших людей. Час від часу вартові проводять спортивні заняття із самооборони, удосконалюючи свою форму та готовність до захисту. Детальніше про цю спортивну акцію та особливості нічної сторожі Євромайдану у спеціальному інтерв'ю розповів керівник штабу другої сотні, громадський активіст із міста Nadvirna, керівник товариства «Просвіта» Михайло Ноняк.
Ну, в цих акціях беруть участь афганці, Професійні спортсмени, військові колишні, ну, працівники внутрішніх справ у відставці, і вони професійно можуть ліквідувати якісь провокації, які будуть здійснені чи на наметове містечко, чи на ту ходу. Це є нічна варта, нічний патруль. Тобто ми збираємо чоловік двісті-триста кожної ночі, і годинка, друга ночі, третя, ну як коли, четвертя. І ми виходимо чи до, чи до Кабінету міністрів, виходимо до е, тих правоохоронців, які е, виконують злочинні накази і катують нашу молодь, наших жінок. От, ми виходимо туди, щоб їм сказати своє протестне слово. Хай вони виходять і можуть застосовувати кийки проти нас, ми не боїмося. Ми виходимо, говоримо «Слава Україні» і спілкуємося з ними. Адже е, у нас є така інформація, що їх там е, погано годують, е, не дають чаю. Ми готові е, тут їх е, напоїти і накормити. Е, і ці акції переслідують мету, щоб вони прекрасно розуміли і їхні начальники, що якщо ще вони попробують сюди сунутися, підняти кийок на наших дітей, на наших жінок, то ми готові їм дати відсіч, і то потужно.
За інформацією Михайла Ноняка, нічний спокій Майдану стережуть близько трьох сотень спеціальних громадських вартових. Чоловіки готові проявити справжній революційний характер у випадку провокацій з боку тітушок або нападу силовиків на мирних демонстрантів.
У нас тут розбито все на сотні. Я керівник штабу другої сотні. У нас вночі вартує порядка двісті п'ятдесят-триста чоловік кожної ночі. Ну, ми розуміємо, є багато туристів, які просто приїхали на мітинг, подивитися на концерт, вони веселяться, ходять на блокади там Кабінету міністрів, адміністрації президента, різні мітинги, а вночі залишається, ну, мало людей. І ми тут е, є спеціальні люди, уже, ну, за, за тиждень, відколи ми тут практично вже є сталі люди, ми один одного знаємо, ми тримаємо периметр, є пропускні пункти, розбито на сектори, у нас є чотири сектора. От, є саме наметове містечко нашого е, другого сектору, куди ми цивільних не пускаємо, тільки цивільні проходять по е, краях. Е, є маленькі проходи, ці барикади створені для того, щоб захищати Майдан Незалежності від Такого роду, як у нас тітушки, так, адже ми знаємо, що вони збираються в Маріїнському парку, Марі... ну, біля Маріїнки, їх там є достатньо, біля тисячі. І також в разі атаки Беркуту, щоб ми могли стримати Беркут, щоб наші е, дівчата, наші волонтери могли відійти в наметове центральне, в наметове містечко для захисту. А, адже там у нас є і афганці, є і спецназ, є і спортсмени. Також тут на варті знаходяться різного роду люди, є військово підготовлені люди, які знають свою справу.